Починаємо новий влог. <laughs> Ми сьогодні з моїм сонячним зайчиком прийшли у Новус подивитися якісь пасхальні атрибути. Хочу з ним щось цікавеньке на цьому тижні поробити. Можливо, якісь поробки. От дивлюся, тут різне у нас тут є. Бачите, різні із фетру такі наліпочки. Є ось такі яйця. Це свічки, я так розумію. Але є ось такі, також в Аврорі купа всього. Ну, не купа, але теж можна щось обрати. От думаю, що б нам такого цікавенького на цьому тижні поробити. Мама моя буде пекти паски, але не знаю, чи ми поїдемо до неї прикрашати їх, чи ми просто вдома прикрасимо якусь паску. Не знаю, я їх пекти, чесно, ну, взагалі не збираюся. Але чи є от цікаво в магазинах паски без глазурі, без будь-якого декору? Я б взяла таку, і ми б самі вдома з Мішенькою би прикрасили. Йому було би цікаво і зробили би гарно, як мені хочеться. Я не знаю, як мені хочеться, якщо що, це я так сказала. Міша, обережно, будь ласка, Міша з цим молочком вже допив, трубочку дістає. Допив? Фотозона від Ясен Світ прямо <laughs> посеред Новусу. Міша кошик везе. Допомагаєш мамі, Міш? Ніжка наша.
Тією.
Цією ножкою, да, можеш бовтати, а тією не треба. На цьому тижні ми були на консультації у хірурга в Охматдиті стосовно мішаної пупкової грижі і вже назначили дату операції, нам дали перелік аналізів, спеціалістів, яких треба пройти. Будемо готуватися і буду тримати вас в курсі, це буде дуже скоро. Ось так ми виходимо з ситуації, <laughs> коли у дитини гіпс. На одному пакеті сидить, інший на нозі і грається. Пасочки робиш, да, Міш? Що це в тебе, Міш? Що в тебе там?
Лопатка.
Лопатка, а ще що?
Камінчик.
Камінчик де? Ось. Ого! Такі розваги. Покажу вам, що ми з Мішою купили із великодніх прикрас. Це ось така глазур біла, сама звичайна, і жовта. У нас взагалі буде все <laughs> жовте, якщо чесно. Так, ну ось, будь ласка, жовтий барвник для яєць. Хочу декілька, ну я не буду багато робити, буквально там пару штук яєць пофарбуємо в жовтий і пару штук вдягнемо ось такі наліпочки. Теж з жовтими курчатками. Ось такі. Міша сам їх обрав. <laughs> Так. І на ось ці жовті ми наліпимо ось такі наліпочки. Ну, точніше, Міша це все буде прикрашати. Я взагалі це все роблю у цьому році лише <laughs> задля того, щоб Мішу якось порозважати. В плані, знаєте, якихось традицій, це як Новий рік, Різдво, ось всі ці свята. На Новий рік ставимо ялинку, а на Великдень фарбуємо яйця та прикрашаємо паски. До речі, щодо пасок, я ж не печу паски. Мама моя буде пекти, але вона буде пекти або в четвер, або у суботу, а ми з Мішою не знаю, коли будемо прикрашати, от як буде настрій, так цим і займемося. Можливо, сьогодні ввечері, можливо, завтра вже все поприкрашаємо, щоб потім вже цим не займатися. А ми замовили, точніше як, попросили у одній з пекарень, які тут у нас біля дому, ми попросили залишити нам одну паску без прикрас, без глазурі, без нічого, бачите. Ось така звичайна, просто вчора ввечері пішли її забрали. М'якенька дуже, дуже м'яка. Сподіваюсь, смачненька. І будемо її з Мішою вже прикрашати. Такий у нас DIY. <laughs> Ось така посипка ще для білої глазурі. І ось таку у мами взяла. До речі, ви, мабуть, задастеся питанням, чому в мене дві глазурі, одна паска. <laughs> Збираюся зробити ще кексики. Зараз якраз буду цим займатися. Буквально пів порції зроблю, не знаю, скільки там вийде, сподіваюсь, штучок 6 буде, і от їх ми і прикрасимо.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Якісь смішні дуже кекси вийшли. Не знаю, як ми будемо їх прикрашати, бо вони прям, ну, бачите, такої форми. Тут високі оці от гірки вийшли. Подивимось, може зріжу трошки, чи не знаю, чи не буду, чи такої форми хай і будуть. Дуже смішні. Ми сьогодні їдемо до бабусі з Мішкою, а Мафін з чоловіком ідуть нас проважати на тролейбус. Ми вже погуляли тут біля мами і зараз будемо йти до неї в гості. Міша вже чекає зустрічі з котиком. Подивіться, яке тут все зелене просто. Якийсь кайф. Обожнюю цей район. Це Відрадний. Тут просто вулиці всі в каштанах, всі зелені, кайф. Міша, розкажи, куди йдемо?
До котики.
До котика? А де котик? У кого?
У бабусі.
У бабусі, так.
У бабусі.
А що це в тебе на голові?
Шапка.
Шапка? Та ні, це ж не шапка. Що це?
Кепка, точно. Сьогодні просто максимально спекотно, я вже не можу. Для мене це вже занадто, якщо чесно. Хочеться трошки прохолодніше, так як було вчора, коли можна було іноді накидати якусь там куртку. Оце було класно. А це для мене трохи занадто. Ой, хто ховається? А де Міша? <laughs> Ку-ку. Ой, а де Міша? Ку-ку. Хотіла ще з вами поділитися моєю радістю. Якщо раніше Міша тваринок називав там, типу, як робить корова, і він казав, Міш, як робить корова?
Му-му-му.
Му. А зараз навпаки вміє робити. Наприклад, Міш, а хто робить мяу?
Котик. Кот.
А хто робить гав?
Пес.
А му хто робить?
Корова.
Корова. А хто робить хрум-хрум?
Білка.
Білка. Коротше, ось такі у нас нові досягнення. Давно вже декілька тижнів, просто все забуваю вам розповісти про це, але мене це дуже тішить. Вау, тут таке роблять, Міша, дивись, який кран.
Кань.
Кран, точно. Ми, як завжди, на прогулянці знайдемо щось цікаве. Тут бетономішалка. Дуже цікаво, так? Це, до речі, VR буде. Тут була стара будівля, а зараз вони переробили, бачите, як гарно зробили, буде VR. Оце так! Ти бачиш, дядя змиває бетон.
Оно дверці там, да? Є дверці. А хто це там?
У нас тут така гарна локація в Ретровілі до Великодня. Ні, Мішулечка, не спускайся. Посадила Мішку сфотографувати. Він мені цього зробити нормально не дав. І тут ще ось такі дерева з яєчками. Знаєте, де моя дитина? Він десь тут. Ку-ку, ти куди запакувався там, Міш? Ні, на ножку не вставай. Реально гарні зайчики. І мій зайчик тут. <laughs> Кролик. Це Міша відпочиває на сцені, дивиться, як потяг їде. У мене з'явився ось такий дружочок, точніше навіть два. Замовила собі ось такі мікрофончики, щоб ви мене краще чули, щоб звук був більш якісний. Давно це хотіла зробити, але не могла знайти, щоб було три мікрофона в комплекті до одного телефону, наприклад, до одного пристрою, щоб можна було підключати.
Я цього так і не знайшла, <laughs> тому замовила з двома мікрофонами. Для чого мені з трьома було потрібно? Бо я все думаю і не можу знайти вихід, як мені знімати нормально мамські розмови, щоб був гарний звук, але щоб можна було підключати їх до одного пристрою і три людини могли розмовляти. Я і дві подруги. Поки не знайшла виходу з цієї ситуації, але просто замовила, щоб влоги знімати і всі інші свої відео ось такими пухнастиками. Такі милі, <laughs> не можу. Знаю, що, скоріше за все, будете питати, які саме мікрофони я замовила. От показую вам коробочку. На розетці замовляла. Не знаю, що це за такий бренд. Якийсь no-name, <laughs> якщо чесно. Ніде не написано. <laughs> Буду пробувати. Але, ну, я так протестувала, поклала телефон тут, відійшла у ванну, то звук хороший. Мені подобається. Ну, це явно краще, ніж у мене просто такий звук, як ви зараз чуєте. Це буде більш якісно. Сподіваюся, що мені буде нормально кожен раз вмикати, брати з собою, не забувати, щоб вам нормально знімати. Дуже на це сподіваюсь, бо хотілося б більш якісний звук у своїх відео. Поки Міша спить, у мене тут зварилися яйця. Зараз вже бачу, що декілька полопалися, але я з запасом збиралася робити 6, але зварила про всяк випадок 8. Не знаю, от 2 точно бачу з тріщинками. Ну, зараз подивлюся, сподіваюся, що 6 якраз нормальні. Все-таки більше у мене потріскалось, ніж 2, але нічого страшного. Ми ще наклейки будемо ліпити на них, тому, в принципі, не критично. Гарні такі жовті виходять, клас. У нас ще щось такі наліпочки будуть з курчатками, я вам показувала раніше. Зараз хочу обрати 3 якісь і вирізати. Так, ну, цю точно. Не знаю, чи Міші сподобається. В принципі, я це все заради нього роблю. Так. Сподіваюсь, хоч трошки цікаво буде. Я вже відкрила двері до нього в кімнату, вже хочу, щоб він просинався, але поки, як чуєте, тиша. Спеціально хожу тут, шумлю, трошечки все. Ну, не трошечки, а дуже сильно все не тихо роблю. Але поки не допомагає.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Ось такі три обрала, а ці залишаться нам на наступний рік. Можливо, ще раз використаємо, можливо, ні, <laughs> не знаю, залишу, а там побачимо.
Що мама збиває? Давай будемо зараз з тобою цікаве щось робити. Давай.
Яєчко.
А що це, Міш?
Яєчко.
Яєчко дати тобі?
Да.
Дивись, зараз треба прикрасити яєчко. У нас є ось такі наліпочки, дивись, тут курчатка, <laughs> дивись, які класні. Ні-ні, синок, кушати його не треба, воно ж в шкарлупці. Ти вже з'їв яєчко. Давай відклеюй курчатку, будеш клеїти на яєчко. Відклеюй. І клей на яєчко. На яєчко.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
На яєчко вдягнути якось ось це. Давай. Отак. Оп. Зараз мама повдягає, а ти будеш класти їх у водичку. Давай друге, засовуй. Отак, молодець. Так, і третє. Давай. Вставляй. Пальчиками не трогай, просто клади. Отак, клади, клади. Пальчиками не вставляй. Давай, клади. Оп. А ну. Ух ти! Давай друге. На, клади, тільки в водичку не трогай. Оп. Плюх. Так, виливаємо водичку. Ось така глазур у мене жовта вийшла. Зараз, Мішенька, тримай. Це зараз будемо поливати. Зараз мама ложку візьме, почекай. <laughs> Ти вже їси? <laughs> Давай, дивись. Отак. Оп. Синок, ти моє чудо. Смачна глазур. Міша, який не їв в своєму житті нічого солодкого. З цукром маю на увазі. Їсть глазур. Чудово. Ладно, один раз можна. Да, Міш? Міш, тепер саме цікаве. Так. А зараз будеш прикрашати. Саме цікаве. І отак посипай. Отак. Прикрашаємо. Молодець! Давай ще, ще бери. І ще посипай. Ого, Мішка. <laughs> Молодець! Давай ще. Будеш ще посипати? Давай ще. Да, я думала, ця жовта глазур буде яскравіше набагато.
А тепер будемо кексики прикрашати. У нас, правда, кекси дуже дивної форми, тому вже як буде. Не знаю, завжди рівні виходять, по тому самому рецепту роблю цього разу. Просто якісь чудернацькі.
Ще.
Ще сюди, да? Давай. Бери тут ручкою, отак бери, отак ручкою і на кексики насипай. Ух ти, чудово! Давай ще. Ні, синочок, насипай. Насипай, щоб гарно було. Будеш насипати? Бери ручкою. Отак, да, побільше. Побільше і насипай. Мафін, ні, це не для тебе. Дуже дивні кекси вийшли. <laughs> Я точно знаю, що вони смачні, але виглядають дуже дивно. Давай з пакетика на оцей кексик труси. На оцей, да. Труси отак. Молодець. У нас класно вийшло, здається, глянь. Мафін хоче вже з'їсти ці кекси. Ось така краса у нас врешті-решт вийшла. Звісно, якби це робила я, то все було б зовсім по-іншому. Тут все не ідеально, навіть ось ці наліпочки <laughs> ось отак виглядають. Але Міша робив це сам, і для мене це було найголовніше в цій затії <laughs> взагалі. Ось, ну ви все бачили, посипочку посипав, наклейки клеїв, у водичку опускав, щоб такі наліпочки приліпити. Чи як це називається? Ну так, наліпки. Якісь термоналіпки, мабуть. Ось такими курчатками у нас вийшли. Кексики, звісно, <laughs> дуже смішнючі. Все інше, наче й нічого. А от кексики, ну, дуже смішні. Ну, я не знаю, чому вони такої форми, повторюсь ще раз. Оце яєчко, яке Міша впустив. <laughs> Нічого, зате сам. Гуляємо в парку, і тут подивіться, який кущ. Просто яка краса. Ми тут були з мамою в середу, і цього ще всього не було. Сьогодні неділя. Мафін сьогодні з нами теж приїхав в гості до бабусі. Всі разом їдемо вже додому. Отакі от фломастери є. Розмалюємо гіпс. Давай? Давай розмалюємо. Ні, гіпс. Малюй. Клас! Давай намалюємо смайлик. А так. Яким будемо малювати?
Один.
Це який колір?
Жовтий.
Жовтий, правильно. Давай, знімай ковпачок, малюй гіпс. А у мами який колір?
Синій.
Синій, молодець. А мама тобі квіточку намалює. Давай синім іще. А це який колір? А, у нас такий вже був.
Це зірочка? Прикольно.
Сіка.
Зірка. <laughs> Ось такий у нас тут художній кружок. <laughs> Розмальовуємо дитині гіпс. <laughs> І Міша сам собі розмальовує. Сьогодні, крім того, що ми з'їздили в гості до моєї мами, у нас був такий максимально спокійний, домашній, сімейний день. Тому я майже нічого не знімала сьогодні, як бачите. Сподіваюся, що цей день також у вас пройшов з вашою сім'єю, бо у мене, знаєте, Пасха – це таке родинне свято, такі асоціації, я не знаю, мені здається, це у всіх, так? От кого я знаю, то всі проводять цей день саме з родиною. Ми зараз вже будемо мити Мішу. До речі, я хотіла з вами поділитися, що найважче з гіпсом Мішиним – це його купати, мити, бо мочити гіпс не можна, ну, логічно, <laughs> якби. І коли ми вдвох з чоловіком, це незручно, дуже незручно його мити. Але коли я одна, то взагалі майже неможливо, просто це якийсь кошмар. Ми коли вдвох миємо, то чоловік тримає, я там душем його поливаю, чоловік ногу вверх тримає, коротше, якось вдається нам його помити і не намочити гіпс. А коли я одна, отак от вивертати однією рукою його і тримати ту ніжку, а ще й поливати, і мити, ну це не виходить. Я пробувала вдягати пакет на ногу, <laughs> зав'язувати зверху, але все одно туди затекла вода. Коротше, скоріше вже цей гіпс зняли, дуже чекаю цього дня. До речі, завтра в понеділок ми вже йдемо до лікаря. Подивимося, що нам скажуть. Це ми не знімати гіпс ідемо, а просто на консультацію, щоб він сказав нам, що нам далі робити, як довго з ним ходити. Ось такі справи. На цьому з вами прощаюся. Дякую, що ви зі мною. І скоро побачимося в нових відео.